Слава Україні! Або, як каже Кримський міст, це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Це не гість, це скарб. Сьогодні у нас в гостях лігасмішник, ютуб-блогер, кваліфікований стоматолог, а віднедавна ще й початківець діджей Дмитро Андрухів, а ка діджей Zurabik. Привіт! Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Як то кажуть,
Ева, Ева.
на Рахівщині встановлено найбільшу в Європі.
Пам'ятку з поясненням, що таке Рахівщина. Рахівчани, я вибачаюсь, де ви там є. Я знаю тільки, де Бердянськ і Кривий Ріг, все. Ну, тобто, я дуже зайнятий своїм діджейством.
Насправді ж, на Рахівщині встановлено найбільшу в Європі металеву скульптуру кози заввишки сім метрів.
Навіщо? Цікаво, метал який там, того що, ну, ти зрозумів, да? Якщо метал, ну, подорожче, то от інтересно, хто ж це поставив. Ну, тобто, що там по документикам?
На Київщині чоловік у розшуку декілька років.
А, ховався від жінки та дітей. Ну, того що ж, можна ж покутіть, погулять, там, з Петровичем в гаражі потусуватися.
Дивимось правильну відповідь. Чоловік у розшуку декілька років прикидався своїм братом-близнюком.
О, це він, виходить, це він двоюрідний він?
<laughs>
Тобто, <laughs> він такий, типа, якщо його, ну, узнають, це такий, та ні, це не я, це, це другий я. <laughs> Це, це рідний я.
Рідний навіть він. В Івано-Франківську жінка побила двох людей, які...
Зробили правопорушення, і вона права. <laughs> Просто от вона, ментів рядом не було, і вона така, я вас поб'ю. Того, що ну от нельзя переходити тут дорогу з, з козою.
Насправді ж, жінка побила двох людей, які просили її не курити у під'їзді.
А, тобто навпаки вийшло.
Вийшло навпаки.
Тобто вона така мурчаща оказалась, така, типу. Я це саме, слышь, а що я перед тобою должна оце от, там, курю я де хочу, у мене там, мій рот не людне місце, оце, от, знаєш, ті от прикольчики.
В небі над станцією Вернадський українські полярники зафіксували.
Зафіксували гарні враження про те, що всі думають, що вони там працюють. Полярники, я...
Насправді, в небі над станцією Вернадський українські полярники зафіксували сочевицеподібні і перламутрові хмари.
Тобто то, що там завжди і є. Сьогодні на роботі я побачив е, е, атипічно встановлений там зоб.
Ага.
От така же новина там, знаєш.
Мог зафоткать.
<laughs> Да.
Потрапив би до нас у випуск.
Випуск.
Це насправді має неймовірний вигляд.
Новина. А тут буде вставка, щоб всі зрозуміли, що я, типу, не розумію, про що кажу отут.
Уже весь цей час, уже весь цей час тут вставка.
Так? От, от тут має бути
Ектор Хіменес Браво похизувався особливою.
прическою зроблено в барбершопі в Броварах.
Насправді, Ектор Хіменес Браво похизувався особливою нагородою від Валерія Залужного.
Вау, ну я впевнений, коли він її отримував. Вгадай, що він для цього зробив у себе на голові. І в якому місці?
Зачіску в Броварах.
Ну. Там є, поняв, барбершоп, він рядом, оп, потім до Залужного привіт, спасибо, ну.
І на балкон.
І на балкон. Українка Людмила Кіченок і хорват Мате Павич а, вибрали свої нормальні імена. Українка вперше в історії е, була Людмилою Кіченок. Що я ляпнув?
До цього жодної Людмили Кіченок не було зареєстровано в українській історії.
Я не знаю, що я сказав.
історії.
Мене збив хорват Мате Павич.
Дивимось правильну відповідь.
Може ще раз дайте мені ще один шанс.
Давай.
Українка Людмила Кіченок і хорват Мате Павич помінялись е, полами. Українка в першій історії стала чоловіком. Ну, хоч якось то, ну, щоб логічність якась була.
Полами, типа, тобі ламінат, мені лінолеум.
Ну, а чим, як воно? Е, стать?
Стать. Ага.
Ще раз. <clears throat> Українка Людмила Кіченок і хорват Мате Павич вперше в історії помінялись статтю. Українка вперше в історії стала мужиком. Я хотів, щоб два рази вперше в історії звучало.
Нормально, ну ми візьмемо этот другий дубль, там, де ти кажеш про пол. Е, правильна відповідь. Українка Людмила Кіченок і хорват Мате Павич здобули золото Вімблдону. Українка вперше в історії стала чемпіонкою турніру.
А от зараз неловко мені трошки. Да, отак от. Я, блін.
В парному мікс-турнірів.
Вімблдон ще, нічого собі. Вімблдон, це ж бляха-муха, не... Йолі-палі, це, це не міні-футбол, ото там десь там, знаєш, там в Криворізькій області, там це Вімблдон, а я просто зміну статі отак от. Ти ж мене хоч дергай там, що скажи, що тут нормальні люди. <laughs>
Увага, новина серйозна.
Да, да, да.
Увага, новина серйозна.
Заступника голови селищної ради на Волині затримали на хабарі. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення за те, що той взяв хабар і після того цим навіть виїбався. Такий, я взяв хабар.
Правильна відповідь. Заступника голови селищної ради на Волині затримали на хабарі шістсот доларів. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення за те, що той допомагав ухилянтам виїхати за кордон.
шістсот доларів.
Хабар. Хабар, хабар ти вгадав.
Мало? Я чув десь, що п'ятерка це взагалі коштує.
Де це ти чув, де пробивав інформацію, задля чого?
Ні, чисто чув. Ну, в мене є е, люди, які знають, які затримують цих негідників. У Львові запрацювала перша в Україні приватна кав'ярня. Вона приватна.
Тет-а-тет така, під тебе суто.
Смокачино. Кожен українець щорічно біля неї буде фоткатися, типу, от я був у Львові.
Смокачино.
Смокачино.
Дивимось правильну відповідь. У Львові запрацювала перша в Україні громадська суха вбиральня. Кожен українець щорічно змиває шістдесят тисяч склянок води.
Я вообще нічого не зрозумів.
Ну, суха вбиральня. Це там, де вона має такий самий вигляд, але відходи збираються окремо, сухі і не сухі.
Угу.
І це допомагає зберігати природу і всесвіт, і Україну, і не витрачати стільки води.
Топово, топ. У Львові ж були проблеми зі сміттям. Чому як не там зробити суху вбиральню?
Угу.
Ірина Гатун харизматична, тому що вона вкрала харизму у Шумка.
<laughs> Правильна відповідь.
Я хочу колись подивитися в твоєму випуску, що ви сидите з якоюсь тут гостю чи гістем так. Ірина Гатун! Ту-ту-ту-ту-ту, тому що вона ту-ту-ту. Оце хочу.
Ми зробимо. Ірина Гатун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, тому що вона ту-ту-ту.
Його.
Прикол, який ми розігруємо в коментарях для наших найлюблінбільшикарніших підписників. Фух. Е, що, розповідай, що ти приніс?
Супер-мега класну швейцарську щітку на е, дванадцять тисяч чотириста шістдесят ворсинок, щитинок, е, щоб людина, яка виграє цей приз, топово чистила собі зуби ранком і вечором. Мінімум дві хвилини, то бажано три. Це ціла пісня Девіда Гетти.
<laughs> Ось.
Щоб отримати цю неймовірно якісну швейцарську щітку від висококваліфікованого стоматолога Дмитра, треба написати в коментах дванадцять тисяч чотириста шістдесят разів, що ви хотіли б зробити з Путіним.
Скільки разів не напишуть, мені здається.
Ні, ну там, наприклад, дванадцять тисяч.
Ні, отак от, д- д- як ти прав- правильно казав, дванадцять тисяч чотириста раз що потрібно зробити з Путіним, поцрачі нельзя писати, це вже я придумав.
Я це і мав на увазі.
Ні, ти сказав, щоб вони дванадцять тисяч чотириста шістдесят раз написали.
Ні, що зробити?
Ну, типа, дванадцять тисяч чотириста шістдесят сообщений.
Ні, ну це в ідеалі.
Да, це Вуді Аллен, кстати.
Дякуємо, що завітав! Скільки насправді двійників у Путіна? Про що говорили президенти України та Південної Кореї? Навіщо музиканти приїхали в Білорусь? Та хто насправді вбив Нікоглая? Нам невідомо. Тож, не видаючи бажане за дійсне, переходимо до новин. Україна отримала від США касетні боєприпаси. Передача Україні такого озброєння дозволить розбивати другу лінію оборони росіян та покращить наші спроможності на полі бою. Простіше кажучи, готуйте відіки, росіяни! Чи удмурт, чи банкетний, незрозуміло. Проте до репортерів одразу вибіг котрийсь з путінів і почав розповідати, що використання касетних боєприпасів – це злочин.
Что касается кассетных боеприпасов, то использование кассетных боеприпасов было названо самой администрацией США преступлением.
Конец тебе, Байден.
Єдине, що, певно, варто було додати, що сказали це в Штатах, розповідаючи про російські обстріли цивільних такою ж зброєю, яка задіюється сусідянами з першого дня інвазії.
Мы до сих пор этого не делали, не применяли, и у нас не было такой необходимости, несмотря на, на известную нехватку в определенный период времени.
Як багато помилок у фразі «Київ за три дня». Вийшло аж «известная нехватка припасов в определенный период времени». Так а що ви там не применяли, жужа? За півтора роки щонайменше дванадцять українських областей було обстріляно російськими касетними снарядами. Про що обмовився сам Путін, вкотре вихваляючи успіхи спецоперації.
Положительно. Войска наши ведут себя героически, забирают наиболее выгодные, выгодные позиции, там, высотки и так далее.
І так далі, це типу пралки та унітази? Забирають вони висотки.
Хмарочоси. Це називається хмарочоси. Ну а поки головний терорист бреше журналістам, російські військові наочно демонструють славнозвісний героїзм.
Це евакуація під'їхала чи що? Він тупо зніма, він тупо зняв взуття.
Наблизити українську перемогу донатом можна за посиланням в описі відео. А наблизити наш проект до мільйону переглядів можна, підписавшись, лайкнувши та написавши коментар під цим відео. Від двохсотих з поля бою до трьохсотих з дитинства. Ф С Б повідомила про затримання особливо небезпечних українських спецпризначенців, які планували вбивство Симонян та Собчак.
Мы клеили листовки э, с Будановым, после чего мы получили задание на убийство Маргариты Симоньян и Ксении Собчак.
Це ж як якісно треба було розклеювати листівки, щоб наступним завданням було вбивство двох топ-пропагандинь. І так погано після цього ховатися, що люди в джинсах затримують тебе в ліжку у спідньому. Черговий мальчик в трусиках попався в руки ФСБшників. З семи затриманих українських суперкілерів четверо неповнолітні. Тому у матеріалах справи фігурують такі фрази, як «можна я ще півгодинки» або «самі їжте свій суп», ну чи «та це хлопці хотіли вбити, я просто поруч стояв». За дивовижним збігом долі медіаактивність щодо замовного вбивства Собчак і Симонян співпала з ліквідацією українцями щонайменше трьох високопоставлених російських офіцерів. Так чи інакше, і Собчак, і Симонян, знамените російське Ес Ес, добряче напряглися та побігли вихвалятися перемогами. Зокрема, показали відео з підривом німецького леопарду, який насправді виявився українським Т шістдесят чотири з мінним тралом, що після вибуху продовжив рух замінованим полем. Доки Собчак і Симонян відсиджуються в московських кав'ярнях, решта столичан охоче здається в полон українським військовим.
Тоже Московская область.
Ты? Москва. Москва. Слезам не верит?
До речі, про полонених москалів. Суд ухвалив новий вирок Паші Мерседесу. Тепер горе-релігійник перебуватиме під вартою із правом внесення застави у розмірі тридцяти трьох мільйонів гривень. Яка символічна для митрополита цифра.
Нього є великі гроші. Він чорнобилець.
Перед тим, як поїхати у СІЗО до чотирнадцятого серпня, Паша Тесла прокляв суддів та прокурорів та сказав, що з вироком не погоджується, і запросив для себе чесний суд.
Та хай буде вам ганьба, шановна сторона обвиняючих. Я ще тільки одне просив би вас, щоб ви звернулися, щоб повернули смертну казнь.
Здавалося б, сідай уже в бобік та їдь собі в СІЗО. Але ні, Паша Добло не з таких. Смертну кару ще ж заслужити треба.
Тобто ви, як представник Лаври, вважаєте Російську Федерацію агресором, правильно?
Російську Федерацію не являю агресором, тому що в мене там живе сестра.
Це не Росія робить агресію.
Я цього не сказав, це ви сказали.
Шкода, що на камеру не потрапив момент, де Паша Мерседес каже «бе-бе-бе» і ховається під свою спідницю. Проте сестру його ми таки знайшли.
Преступление, происходящее на Украине, это только маленькая деталь э, глобального эксперимента по социальной инженерии, по расчеловечиванию человека.
Маленькая деталь глобального експеримента по соціальній інженерії – це засунути екс-регіонала в рясу і тридцять років видавати за святого. Короче, яка сім'я, таке й сонечко. Щоб не сказати, як же ти, Паша, заїбав. Коли вже несеться про зрадників, хто ми такі, щоб не надати хвильку ефірного часу очільнику так званої Д Н Р Денису Пушиліну. Або, як українці кажуть, насрано. Денис увірвався в гості до родини з Маріуполя і одразу чомусь почав стартувати на дитину.
Ну что, Антон?
А, Антон. Все одно, здається, цього юнака недолюблюють. Інакше чому батько показує йому звалити, коли той виходить на власне подвір'я? Історія така. У хлопчика в Маріуполі від прильоту загинуло два добермани. І щоб його втішити, Пушилін приніс йому одного добермана.
За давнім ДНРівським мірилом пропорції, якщо ти щось втрачаєш, то тобі повертається половина. Одна з двох собак чи, наприклад, пів чоловіка. В будь-якому разі П. Душилін довів свою мразотність, почавши підколювати хлопця.
Заботиться, я думаю, ты знаешь как.
Звісно, знає! До психологічної травми не вистачало тільки додати «у тебе ж якраз два таких загинуло». Малий в цій історії має найадекватніший вигляд. Хоча б через те, що одразу почав видворяти Пушиліна з дому.
Давай.
До свидания.
За даними командування повітряних сил З С У, за останній тиждень росіяни понад сто десять разів обстріляли українські міста крилатими та балістичними ракетами, а також безпілотниками. Коштувало сусідянам це понад вісім з половиною мільйонів доларів. вісім з половиною мільйонів доларів. Це ж можна додому собі купити сімнадцять мільйонів п'ятдесят центів. вісім з половиною мільйонів доларів – це понад триста мільйонів гривень. За ці кошти можна дев'ять разів внести заставу за Пашу Мерседеса чи шість разів капітально відремонтувати стадіон на столичній Оболоні. Інше питання, навіщо це робити під час війни? Ну а росіяни на ці кошти могли побудувати, наприклад, сімдесят п'ять дитячих оздоровчих таборів. Майже по одному на кожен регіон. Але навіщо покращувати дитинство своїх дітей, якщо можна погіршити дитинство українських? Підпишіться на канал та вмантульте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Надішліть це відео своїм друзям, а самі поставте лайк та напишіть комент, взявши участь у розіграші призу від гостя. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за посиланням в описі до відео або цим ку ар-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава З С У!